Привіт, мене звати Мінішеф. Ми сьогодні будемо готувати українські бутерброди. У нас є від бабусі сало, у нас є перець, помідорки, цибуля, помідори, часник і ще на помідори хлібчик у нас є. Розрізаємо хлібчика. Тепер треба часничка чистити. Треба один часник. Тепер ми будемо змастувати часничок наш, то що ми почистили на хліб. Тепер ми будемо різати помідори. Але не дивитися, просто помідорка може піти твоє очко. Тепер стати на хлібчик. І ще одну треба, щоб поставити на ту іншу сторону. Повертайте, не дивитися. Ось помідорка, сочок може піти твоє очко. І бути то все, що було доросло біля тебе, поки ти ліжеш. Ось це, тільки не можеш тут, ти сама. Ми тепер будемо ставити сало. Бачите, яке смачне. Ламайте, замість лізати просто. Е, тяжке. Тепер ми будемо пробувати канал. Але я це не люблю, то та я не буду їсти. Смакота. Це якраз канапочки вийшло. Якщо хочете знати наш рецепт, підписуйтесь на наш канал. Chef&MiniChef. Па-па! Розрізаємо хлібчика. Так? Як я можу допомогти? Що?
Що тепер? Що? Сало. Тепер будемо сати сало. Допоможи. Ти що казати? Що? Що?
Попробуй канапки.
Тепер ми будемо пробувати канал. Але я це не люблю, то та я буду їсти. Пока!